Інфраструктура, житлова та соціальна політика. Місцеві комунальники відзвітували про свою діяльність від початку року. Що зробили, що ще планують? Дивіться далі.
Найперше чиновники звітують про інфраструктуру та ремонт доріг.
На всіх вулицях ми робили ямковий ремонт, працювали так званим бітумізатором, здійснювали щебеніння вулиць. Ну, декілька я покажу, що виконувалося. Вулиця Деповська. Цього року ми верхній шар асфальтобетону там постелили, тому що минулого року там були великі розкопки і був тільки нижній шар, відповідно, в цьому році це було дороблено. Далі це є двір Хоткевича шістдесят сім, а це як приклади я показую, щоб не все називати.
Опісля переходять до інклюзивності.
Зробили ми п'ятнадцять схем острівців безпеки. Це є не тільки острівець безпеки, який підвищує безпеку руху на дорозі, він так само і підвищує для маломобільних груп населення, покращує доступність, тому що з двох сторін там є відповідно пониження обов'язково.
А ще, за словами головного комунальника міста, вони ремонтували будинки та долали наслідки літніх ракетних атак.
В цьому році було вже виконано ремонти внутрішньобудинкових мереж на шістдесяти чотирьох об'єктах, ремонт конструктивних елементів тридцяти восьми об'єктів, також після ракетної атаки двадцять другого червня було зроблено два дахи Берегова тридцять два і тридцять чотири, які були пошкоджені, внутрішньобудинкові електричні мережі на сімнадцяти об'єктах, тридцять ліфтів.
Готуються місцеві комунальники і до морозів та снігопадів.
Ми на сьогоднішній момент маємо достатній запас солі, маємо достатній запас піщано-соляної суміші, готова техніка, та, яка в нас є наявна. Тому ми думаємо, що все буде добре, тому що якщо б не було цього запасу, тобто ми б мали певні можливі проблеми. Зараз на сьогоднішній момент, тобто місто є підготовлене.
А ще чимало працівників місцевих комунальних служб нині перебувають на Донеччині. Вони будують там фортифікаційні споруди.